Ми з Дарусею були з другого класу знайомі, десь з першого, але з другого почали дружити. Вона була неймовірною, сім'я в неї теж була неймовірною, дуже, дуже шкода, що вони. Вона була розсудливою, дуже сміливою, навіть коли страшно було, вона все рівно йшла попри страх, і того мені дуже-дуже шкода. Вона була мені найближчою подругою. Я не вірила просто, що воно так, ну як так.
Євгенія – то є донька мого однокласника, мого найщирішого товариша. Відповідно, і всі решта діти, які народилися вже від Євгенії, ті діточки, звичайно, з діточками менший контакт. А власне, що все Євгенію Жека називали. Жека називали. Ми часом разом родинами подорожували, а нас донька Марта, то вони майже ровесники, і то для нас було велике потрясіння, бо коли ціла родина, ну, скорбота, бо лють, ненависть, вона вже постійно є присутня. Вже віднеслося до найближчих людей, велика скорбота.